Результати роботи з санком вже опублікували у вигляді фото в інтернет мережі Це маленька вуличка транспортна, яка пролягає від Марка Вовчка до Київської. Про несвоєчасний вивіз відходів розповідає і голова ОСББ на Макарова 10 Але у них інша проблема: відходи примножуються із приватного сектору що поблизу. Ну ми ж не можемо людям заборонити, де якби й хотіли, то не змогли б вони викидають сюди сміття. Своє вивозяться. А крім цього, є велике сміття габаритни. Це там гілки, дошки, будівельне сміття. Тя і нам воно дуже заважає. А вчасно служба не вивозить навіть наше сміття, не те, що чуже колапс із сміттям у нашому місті спричинений бездіяльністю львівського санкому. Компанія має вирішити це питання впродовж кількох тижнів, заявляє міський голова. У них є один вихід падати в ноги мешканцям. Казати, що ми хочемо тут вивозити сміття, купувати нові машини, баки і налагодити вивіз сміття зразковий. В такому разі вони мають шанс бути залишитись в місті ліну. Якщо такого не станеться, а ми зробимо питання по будинках, то будемо шукати іншу фірму. В будь-якому разі, незалежно від результату їхньої роботи, прийнято рішення докупити машин ще для нашого КТП. Ми б зараз могли б на КТБ забрати. Не маємо потужності докупити баків щонайменше 200-300 баків, і як мінімум дві два нових сміттєвоза для нашого КТБ». Тому є вірогідність, коли тендер на вивіз сміття проводитимуть знову у березні. То частину обслуговування може взяти на себе КТП 1728. Що ж до переробки відходів, завод, який простоював у рівному руками, нині вже оформляє ліцензію. Депутати Верховної ради таки дали зелене світло для роботи подібних підприємств в Україні, але збереження екології… Рівняна може влетіти в копійку, це те, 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 про що ніхто не хоче вслух говорити. І у Львові, в тому числі. Якщо садовий зараз будує сміттєпровідний завод, то очевидно, щонайменше в 8-9 разів придеться збільшити тариф, тому що захоронення на звалищі просто коштує від 10 до 15 гривень, ну може, десь до 20, а переробка сміття мінімум 100 гривень. От і буде альтернатива. Туди будемо вирішувати разом. Я, ви, всі рівняни. До слова, у Європі вже давно ліквідовано таке поняття як сміттєзвалище. В країнах ЄС переробляється більше 60% відходів, тоді як в Україні за різними оцінками лише 3-8%. Та коли сміттєпереробні заводи таки запрацюють на території нашої держави на повну потужність, громадянам слід готуватись до нових збільшених тарифів у Європі. Такі в середньому становлять 6 євро з людини. Адже після набуття чинності угоди про асоціацію України з ЄС наша держава зобов'язалась впровадити національну стратегію щодо з зменшення кількості міських відходів а підприємствам, що нині займаються відходами, дається 6 років, аби ті встановили процедуру контролю та моніторингу. Під час функціонування та закриття полігонів а також запровадили плани очистки існуючих місць захоронення. Разом з тим, встановивши механізм повного покриття витрат згідно з принципом, забруднювач платить. Тому можна прогнозувати, що за декілька років українські міста таки стануть значно чистішими. Проте за це в кінцевому результаті доведеться платити самим співчизм. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук, Павло Вибач, випуск новин.